Скільки ж все-таки повинен заробляти мужчина? Давайте рахуємо. Я дівчина старих поглядів і що у того воспитання. І для мене важливо, щоб чоловік покривав орендну плату квартири. Хай буде десятка, я рахую по Києву, похуй. Я можу закривати рахунки за комунальні платежі і за їжу, наприклад. Хай буде ще десятка. Це на якісь там всякі свої приколюхи, може, йому якісь речі треба купити, але я беру до уваги чоловіків, які скупляють речі раз в год і два на праздник. Ну, не знаю, там кудись заїхати, щось полагодити. Ну, коротше, якісь розходники, це ще плюс десятка. Я просто не знаю, скільки вообще чоловіки в цій фігні всі витрачають гроші, тому що ладно девушки, а чоловіки що? Ну, може, звісно, вони там прям піпець ходять в Єву, закупаються по ночам, я не знаю. Повторюсь, так як я людинка дуже старих поглядів, да, оцих закалки. Ще десятка, щоб ми могли ходити на свіданки, в кафешки, не знаю. І бажано, щоб платив він. Звичайно, бувають різні ситуації, ладно, окей, якщо що, заплачу я. Тобто виходить вже мінімум тридцятка. Ми взяли такого звичайного чоловіка, в якого нема машини, тому що якщо у людини є машина, то грошей потрібно набагато більше. Нема дітей, не надо. Виходить мінімум 30 гривень. Звичайно, для красоти було б непогано, щоб людина заробляла мінімум 50 тисяч гривень, це щось виходить там 1000 доларів. Ну ви знаєте, таку суму і я хочу заробляти, так що чоловіки, сорян, братан. Хоча різні ситуації бувають, якщо він студент. Ні, ну якщо він студент, це вже віддільне відео, ладно.